Сто років тому був такий самий квітень. Так само розпускалося листя, буяла перша трава, жили такі самі люди, так само кохали, товаришували, переживали за дітей, рідних, близьких. Одне було не так – це політична система. Держава, у яку потрапила Україна на сімдесят довгих років. Сто років тому обертів набирала нова економічна політика, яку більшовики розпочали, щоб утримати владу, бо доведений до відчаю народ у тисяча дев'ятсот двадцять першому році виступив з гаслом «Ми за ради без комуністів». Селяни, робітники, матроси Кронштадту, побачивши усі сторони воєнного комунізму, сказали «ні». І переляк більшовиків не мав меж. НЕП, коренізація, національно-культурне відродження. Невже вони ставали такими, як усі, як писали американські газети? тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік скупий на події, та все ж варто пригадати ті мізерні історичні факти, події та явища, які розкривають сутність нового режиму совєтської влади. Я недаремно пригадав нову економічну політику. Саме з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбулася перша криза. Сам НЕП був достатньо привабливим. Підприємництво, дозвіл найманої праці, грошова реформа, продподаток, дозвіл оренди землі та інше. Проте совєтам було потрібно утримувати армію, відбудовувати промисловість, потрібні гроші на індустріалізацію, курс на яку був оголошений саме на чотирнадцятому з'їзді В К П Б у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. А звідки брати кошти? І сове-, і совєти вигадали – з села. Спочатку спробували ножиці цін. Тобто ціни на промислові товари були вищі, ніж ціни на сільськогосподарську продукцію. І селяни відреагували дуже просто. Вони перестали продавати зерно по занижених цінах. Наступний крок – зменшення цін на зерно, що також викликало заготівельну кризу. Тобто тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік став переломним. Совєти замість ринкових реформ повертаються до командно-адміністративної економіки. І саме з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року розпочинається курс на колективізацію. Саме колгоспи повинні були стати бездонним карманом для безперебійного постачання продовольства зерна для потреб держави. Саме за рахунок селянства була здійснена індустріалізація, яка, до речі, задовольняла виключно потреби держави, а не народу.
НЕП наштовхує мене на думку, що в С Р С Р був шанс стати нормальною державою з економічною свободою, національно-культурною свободою, навіть з паростками совєтської демократії. Та більшовики відмовились від такої перспективи. Чому? Тут я хочу нагадати, що на своєму каналі я висловлюю виключно власну думку, тому особливі знавці історії, не надривайтеся сперечатись та писати гнівні коментарі, а для початку просто вислухайте. Так ось, основна причина – це ідеологія більшовизму, ідея світової революції, світової соціалістичної імперії. А світова революція, як говорив великий Ленін, може розпочатись тільки зі світової війни. Отже, завдання совєтів полягало у тому, щоб підготувати державу до такої війни. А тут необхідні армія, мілітаризоване суспільство, мілітаризована економіка, не потрібні релігія, свобода совісті, народ повинен стати інструментом влади, слухняним, зомбованим, агресивним на капіталістичне оточення, яке нібито загрожувало С Р С Р. Звідси і маємо колективізацію, індустріалізацію, культурну революцію, боротьбу з релігією, вірніше контроль за релігією, розстріляне відродження, в кінці кінців великий терор. І все це розпочалося ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках набуло форсованих темпів. Вам нічого це не нагадує?